Ми всі різні, а світ у нас один на всіх. Друже, ти знаєш, що ми живемо на чудовій планеті, яка називається Земля. На нашій планеті живе багато людей, але кожна людина є унікальною, тобто неповторною. Немає серед людей двох однакових. Люди відрізняються за кольором шкіри, кольором волосся, формою очей, одягом. Хтось захоплюється танцями, хтось футболом. Комусь подобається чай, а комусь кава. У людей різні улюблені фільми, книги, музичні вподобання. Навіть якщо в них схожа зовнішність, наприклад, у близнюків, насправді вони різні, бо в кожного свої почуття, характер, вподобання, своє бачення подій. А ще серед нас є люди, які, на жаль, мають вади здоров'я, вади рухової системи, вади зору або слуху. До таких людей ми повинні бути особливо уважними і допомагати в усьому, в чому вони мають потребу. Уявіть, що настане час, і всі люди на землі стануть абсолютно однаковими на зріст, на колір волосся, колір очей, одяг. Однакові дівчатка, однакові хлопчики. Цікаво, як ми будемо жити в цьому світі? Жити в такому світі буде дуже-дуже нецікаво. Ми не зможемо впізнавати своїх друзів, а батьки не зможуть впізнавати своїх дітей. Буде дуже сумно і нецікаво. Дуже добре, що ми всі різні, але ми живемо на одній планеті Земля. Тож давайте поважати друг друга, любити себе та друзів. До побачення, до нової зустрічі!